Кілька слів про саму вертикальну головку. Як вже казав, ось цей фланець приварений до цього хобота. Ззаді є два отвори, нарізана різьба, стоять два болти, які регулюють положення ось цього фланця другого. Перший фланець має виточку, а другий фланець має випуклість, таку, яка входить в цю виточку, щоб він не зміщався. Тут два пази профрезеровано з цієї сторони, з цієї, гайки попускаються і регулюється ось так головка. Сам е, шомпол кріпиться ось цією гайкою. Ось ось так тут закріплюємо і вставляємо фрезу, затягуємо. Коли треба зняти фрезу, відпускається оцей шомпол, впирається в цю гайку і витискає саму фрезу. Зробив так, тому що після кількох ударів, які коли я раніше вибивав фрезу, все-таки чуть-чуть зміщалася ця головка і виходило так, що треба постійно її було регулювати. А так, нема ніяких постукувань, просто витискається і все досить зручно і швидко. Пінолька сама має конус Морзе три, так попало, просто таку придбав, але співпало з ці, з цим конусом і можна використовувати як фрезу тут і тут. Як вже казав, можна зняти цю вертикальну голову, поставити сюди хобот і буде підпирати цю оправку горизонтальну. Не розглядалась заводська не тільки за те, що тут місця мало буде, а ще й за те, що вона дуже дорога. Ну, не вартує таких грошей, досить вистачає жорсткості і цієї вертикальної головки.